Кворум є, можна розпочинати.
Добре, перед тим, як розпочнемо, давайте хвилину мовчання, вшануємо пам'ять. Дякую. Сьогодні на порядок денний виконкому виноситься двадцять одне питання. Проголосуємо за основу проекту денного. Хто за? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Є пропозиція зауваження до порядку денного, будь ласка, Володимир Володимирович.
Прошу внести в порядок денний проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію для ТОВ «Калуштеплоенерго» на опалювальний період двадцять четвертого двадцять п'ятого років і поставити його після тринадцятого.
Є зауваження? Нема. Тоді прошу ставити на голосування пропозицію Володимира Володимировича. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Є ще питання, зауваження? Нема. Тоді в цілому з пропозицією. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Приступаємо до порядку денного. Перше. Про план роботи виконавчого комітету міської ради на четвертий квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд пропонується проєкт рішення про план роботи виконавчого комітету міської ради на четвертий квартал двадцять четвертого року. Цим рішенням пропонується затвердити власне план роботи виконавчого комітету на четвертий квартал згідно з додатком. Стандартно маємо тут питання, які пропонуємо розглян-, винести на розгляд міської ради, також на виконавчий комітет жовтень, листопад, грудень до кінця року. Організаційні заходи, іде мова про робочі наради, нараду міського голови і загальноміські заходи, які будуть відбуватися у нас у жовтні, листопаді, грудні. Все це в додатку є, в матеріалах вам надіслано.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. Ірина Михайлівна.
Шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету, запрошені. Проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги по першому додатку для дванадцяти сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України на загальну суму сімсот вісімдесят тисяч гривень, по другому додатку дванадцяти пораненим захисникам України на загальну суму дев'яносто тисяч гривень, по третьому додатку мешканцям громади, п'ятдесяти чотирьом мешканцям громади на загальну суму дев'яносто дев'ять тисяч триста сімдесят гривень, по четвертому додатку вісімнадцяти онкологічно хворим мешканцям на загальну суму сто шістдесят три тисячі гривень, по п'ятому додатку Шести батькам діток з інвалідністю на загальну суму сім тисяч двісті гривень. І по шостому додатку для однієї сім'ї, в якої є дитинка хвора на цукровий діабет, на загальну суму п'ять тисяч гривень. По сьомому додатку відмовити чотирнадцяти заявникам. Загальна сума рішення складає один мільйон сто сорок чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дві гривні сімдесят п'ять копійок. Із них один мільйон сто сорок чотири тисячі п'ятсот сімдесят гривень – це на допомоги і чотириста сорок дві гривні сімдесят п'ять копійок на оплату поштового збору.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги для спорудження надгробків та на встановлення на них цифрових ку ар кодів на могилах загиблих, померлих захисників України.
Проектом рішення пропонується надати таку допомогу для чотирьох сімей загиблих померлих захисників України для спорудження надгробків та на встановлення цифрових ку ар-кодів на таких надгробках на загальну суму сто одна тисяча п'ятсот гривень без видатків на кошторис збір.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги для встановлення опалення.
Пропонується надати таку допомогу для одного мешканця нашого міста, якому в установленому порядку було підключено централізоване опалення на загальну суму чотири тисячі п'ятсот гривень без видатків на кошторис збір.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шістнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят три про міжвідомчу раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми Калуської міської територіальної громади.
Відповідно до клопотання начальника Калуського районного відділу поліції ГУ ен пе Івано-Франківській області, полковника поліції Сергія Каріна від двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року пропонується внести зміни в додаток два до рішення виконавчого комітету міської ради від двадцять шостого березня двадцять четвертого року номер п'ятдесят три про міжвідомчу раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми в Калуській міській територіальній громаді. А саме ввести до складу міжвідомчої ради членом ради Савчина Олега Михайловича, старшого оперуповноваженого сектору кримінальної поліції Калуської ер ве пе ГУ ен пе Івано-Франківській області, капітана поліції.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Дякую.
За. Рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про надання дозволу на списання матеріальних цінностей Ірини Олексіївни.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення виконавчого комітету про надання дозволу на списання матеріальних цінностей. Цим проектом рішення вам пропонується дати дозвіл Боднарівському ліцею Калуської міської ради Івано-Франківської області в особі директора Ольги Попадинець на списання матеріальних цінностей згідно з додатком. Це три автомобілі, які вже дуже давно не придатні до використання.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті тринадцять про безоплатну передачу матеріальних цінностей управлінню культури Національної старовини міської ради.
Шановний міський голова, шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення вам пропонується внести зміни до е, додатку рішення виконавчого комітету, яке вже було прийнято минулого місяця, про передачу листів шифера із е, демонтованих у Голинському ліцеї на будинок культури у Голині, тому що е, в минулому рішенні там вкралася помилка і кількість була завищена. Тепер ми пропонуємо, там двадцять п'ять листів тільки передають.
Питання, зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти?
Дякую.
Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня Калуської міської ради Івано-Франківської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Михайло Миколайович, прошу.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства на двадцять четвертий рік. А саме, це збільшення дохідної частини місцевого бюджету на суму чотири мільйони вісімсот сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень всього, в тому числі три мільйони вісімсот п'ять тисяч це на теплопостачання, вісімсот сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень це капітальний ремонт бак лабораторії, сто тисяч капітальний ремонт санкімнати травматології і дев'яносто п'ять тисяч закупівля і монтаж підйомника. Крім того, вносяться зміни по коштах ен ес зе у, мінус, мінусуємо два мільйони триста дев'яносто дев'ять тисяч з медикаментів і за рахунок цього плюсуємо на продукти харчування сімсот тисяч, на ремонт, повірку і ремонт медичного обладнання, також двісті тисяч на обслуговування ліфтів і двісті десять тисяч на е, пенсії, виплату відшкодування пільгових пенсій.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Калуська міська лікарня Калуської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пане Володимиру Ковчак.
Шановний голово та члени комітету, внесення змін до фінансового плану до Калуської міської лікарні на двадцять четвертий рік. В основному це збільшення дохідної частини на п'ятсот сімдесят сім і дві тисячі гривень, з них дохід від надання послуг на двісті п'ятдесят тисяч гривень, а також дохід з місцевого бюджету на триста двадцять сім і дві тисячі гривень. Видаткова частина також збільшується на п'ятсот сімдесят сім і дві тисячі гривень. В основному це є зменшення витрат на предмети, матеріали, обладнання та інвентар та збільшення на триста тисяч на медикаменти. Також збільшуємо по власних коштах видатки на витрати на електроенергію по комунальних послугах. Збільшуємо по програмі з коштів місцевого бюджету на сто тисяч і сім, на сто кома сім тисяч гривень по оплаті послуг крім комунальних, а також двісті двадцять шість і п'ять тисяч гривень на капітальний ремонт. І відповідно у нас тут невеликі зміни йдуть по кількості працівників. Е, вносимо зміни, а також до перерозподілу фонду оплати праці.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Дякую, пане Володимире. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Калуської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Павло Володимирович.
Доброго здоров'я всім. Шановний міський голово, члени виконавчого комітету, вашій увазі пропонуються зміни до фінансового плану станом на дванадцяте нуль дев'яте двадцять четвертого року. А саме, збільшення на триста п'ятдесят тисяч додатково нам виділялось на дизельне пальне і перекидка, наша внутрішня перекидка з електроенергії на пільгові медикаменти двісті п'ятдесят тисяч і сімсот тисяч на медикаменти для центру. Все.
Питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення?
Дякую.
Хто проти? Утримався?
Всі за.
За. Рішення прийнято. Дякую, Павло Іванович. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка» Калуської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. Даним проектом рішення ми пропонуємо збільшити доходи за договорами з Національною службою здоров'я України на один мільйон шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Е, Також е, дохід з місцевого бюджету на відшкодування комунальних послуг зменшити на чотириста тисяч і в свою чергу збільшити е, дохід з місцевого бюджету за діючими міськими цільовими програмами на чотириста тисяч. Це ті кошти, які були зняті з електроенергії, ми взяли на встановлення е, генератора і проведення там супутніх ремонтних робіт. Також у нас змінилася кількість штатних одиниць, була проведена часткова оптимізація, пропонується зменшити на дванадцять і сім штатних одиниць е, працівників. Е, Ну, відповідно, є е, перерозподіл фонду оплати праці.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Дякую.
За, рішення прийнято. Дякую вам, Васильович. Так, наступний проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послугу з постачання теплової енергії комунального підприємства «Калуська енергетична компанія» Калуської міської ради на опалювальний період дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про тарифи на теплову енергію по наших підприємствах, які є в Калуші, а, а конкретно по цьому рішенню Калуській енергетичній компанії. Вони надали свої розрахунки економічно обґрунтованого тарифу на теплову енергію для населення, для бюджетних установ. По цьому рішенню пропонується, ви знаєте, що діє мораторій для тарифу на, для населення. Затверджуємо економічно обґрунтований тариф, а населенню будуть виставлятися рахунки по, на рівні двадцятого року. Відповідно, Калуська енергетична компанія може звертатися за відшкодуванням різниці в тарифах. По бюджетних установах тариф дійсно зростає, відповідно, він економічно обґрунтований. Вчора дане питання заслуховували на тарифній комісії, розглянули всі документи, які вимагаються законодавством, і вся процедура, яка потрібна, дотримана. Було розміщено оголошення про зміну тарифів, зауважень не поступило, відповідно, документи відповідають чинному законодавству і можуть розглядатися на виконкомі.
Так, є питання, зауваження? Немає, правильно все робимо, правда, підтримуємо населення. Держава, на жаль, у нас забирає чотири відсотки П Д Ф О, а це там двадцять три мільйони додаткових. Так що це все треба розуміти, що все буде йти з бюджету Калуської міської територіальної громади. От якраз це те, що ми не піднімали, це якраз було тих чотири відсотки додаткових П Д Ф О. На жаль, трошки зараз інша ситуація зі сторони держави. Є ще питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався.
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення. Так, про встановлення тарифу на теплову енергію для ТОВ «Приват Теплоенерго» на опалювальний період дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Ну, так само надіслали перелік, пакет документів, розглядали вчора на тарифній комісії. Пакет документів відповідає чинному законодавству, процедура вся дотримана. Е, Ви знаєте, що цей тариф е, затверджується на рівні дев'яносто відсотків від е, загального е, середнього зваженого тарифу по газу. Відповідно, вони дали по теплу виробленого, виробленого з газу.
По теплу виробленого завтра.
Вони дали свою пропозицію е, по тій максимальній е, вартості, яка е, їм дозволяє на, на, на підставі зведених даних за двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Однак е, вчора, е, вчора поступив від них лист, що вони пропонують зменшити вартість тарифу три тисячі п'ятсот без П Д В за одну гігакалорію, що буде чотири тисячі двісті з П Д В за одну гігакалорію. Тобто десь такий компромісний варіант. Я би хотів ще додати, що три тисячі п'ятсот – це є вартість газу максимальна, яка бу-, е, могла би бути минулого року на початок опалювального періоду. Тобто, е, тариф, який минулого року всі інші компанії, ми проаналізували, як, е, працюють інші міста, тобто Львів, е, Стрий, Трускавець і Коломия затверджували, е, вартість газу минулого року по три тисячі п'ятсот. Тобто ми зараз дійшли, тільки зараз дійшли до цієї суми. І ми розуміємо, що середньозважений тариф, який двадцять шостого, двадцять п'ятого вересня зараз затвердиться, а в грудні ще буде, е, одне затвердження цих тариф, ну, тарифів середньозважених, коли, е, виставлять на сайті, то вони будуть ще більші. І ці міста кожного разу коригують. Ну, наші підприємства такі речі не роблять, коли затверджуємо тарифи, ми затверджуємо на весь опалювальний період. Надіємося, що цього року буде так само.
Ну, то вчора була зустріч, в принципі, треба відзначити, що Приват Теплоенерго, ну, тут листі підтвердили, але також заявили, що цей тариф до кінця опалювального сезону. Е, коли будемо розглядати наступний проект рішення, тут є керівник, я думаю, те саме підтвердить.
Так. Так, ми підтверджуємо те саме, щоб ще раз всім.
Тобто і до кінця опалювального сезону, і, і, і ціна така сама три п'ятсот без П Д В.
Так, три п'ятсот, чотири двісті. Там, ну, так як було по домовленості. Так.
Так, ну це дуже добре, бо дійсно бачили аналіз по інших містах, так, тобто, ну, дійсно в багатьох місцях, от Львів три сімсот двадцять шість, Львів, Рівне тепло три сімсот двадцять шість, місто Коломия ТОВ З Т К один три шістсот шістдесят один, Стрий три п'ятсот тридцять один, так що і це ще за, на вересень двадцять третього року.
Так, це тарифи, які за минулий опалювальний період.
Що?
Зараз нові тарифи, якщо їм тільки дозволить законодавство, повірте, всі міста піднімають зразу максимальну планку.
Що?
Тобто, ну,
Добре, отже, давайте спочатку за основу. За основу, хто за даний проект рішення?
Хто проти? Утримався?
Всі за.
Отже, всі за. Отже, е, в проекті рішення була ціна встановлена три тисячі шістсот шістдесят одна гривня вісімдесят чотири копійки за гігакалорію. Пропонується три тисячі п'ятсот гривень. Так, наскільки я зрозумів?
три тисячі п'ятсот без П Д В.
Є проект рішення.
Ні, мене тут додавлено це.
Ні, ні, ну є проект рішення.
Проект рішення.
Ще не
Ні, я за то і кажу.
Це вже зараз прописано.
Ми чітко голосуємо за це. Тобто, прошу ставити на голосування по встановленню тарифу на рівні три тисячі п'ятсот гривень за гігакалорію без П Д В. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за і в цілому. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Добре, дякую. Так, наступний проект рішення про встановлення тарифу на теплову енергію для ТОВ «Калуштеплоенерго» на опалювальний період дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років.
Аналогічна ситуація, аналогічний перелік документів, документи подані. Вчора розглядалися на тарифній комісії, всі документи подані, вся процедура дотримана. Е, так само, ну, вони були присутні вчора на нараді, і вони погодилися усно, тому що і вони є зараз присутні на виконкомі, можуть підтвердити про те, що
Так, е, шановний голово, шановні присутні, підтверджую дані домовленості встановити тариф на рівні три тисячі п'ятсот без П Д В для наших підприємств.
Добре, дякую вам. Так, за основу. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді прошу ставити на голосування пропозицію встановити тариф на теплову енергію для ТОВ «Калуштеплоенерго» на рівні три тисячі п'ятсот гривень за гігакалорію без П Д В. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді в цілому, хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так. Так, надавачі послуг теплопостачання, звичайно, вам велика подяка, бо дійсно період важкий, мусимо виручатися тільки можемо. Так що, якщо знайшли такий хороший компроміс, то це дуже радує і позитивно. Так що шана вам. Так, наступний проект рішення про житлові питання. Будь ласка.
до нас надійшли дві заяви про взяття на квартирний облік Євтушка Олександра Анатолійовича, військовослужбовця, і продовження на один рік строку дії договору найму соціального житла в двокімнатній квартирі Підвальна шість, тридцять три Юрківу Василю Богдановичу, яке розглядалося на житловій комісії, пропонується зараз в проєкті рішення.
Так, є пропозиції, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Дякую, Олександр Іванович. Наступний проект рішення про надання дозволу управлінню з питань надзвичайної ситуації міської ради на безоплатну передачу матеріальних цінностей.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, на виконання цільової програми фінансування закладу з мобілізаційної підготовки Калуської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки нами було придбано товаро-матеріальні цінності, а саме бланки для районного центру, територіального центру комплектування та соціальної підтримки в загальну суму п'ять тисяч п'ятсот двадцять гривень. А також у нас на зберіганні знаходилися спецзасоби, які пропонують, пропонується даним рішенням передати на дозвіл нашому управлінню на безкоштовну передачу перше районному Т Ц К, а також військовій частині вісімнадцять сорок три Національної гвардії України це спецзасоби.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався.
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, надалі будуть питання в закритому режимі. Це питання стороннім ніхто не дякую.